Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. Святковий період часто виводить нас із звичного ритму життя. Збивається режим сну, режим харчування та режим тренувань. Але як повернутися до цих всіх режимів та почати активно вести, продовжувати активно вести свій образ життя, нам розповість наша гостя. Це фітнес-тренерка Євгенія Мінська. Євгенія, радий вітати тебе.
Вітаю.
Давай почнемо взагалі з того, чому важливо швидко і не затягувати, а от саме швидко повернутися до звичного режиму свого.
Ну, дивись, ти ж весь рік йдеш до якогось результату, до якоїсь мети. Ти йдеш, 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 і потім ось ця святкова неділя, цей святковий тиждень, коли все те, до чого ти йшов, перетворюється в новорічні салати.
Так, тут безперечно. Але як правильно організувати свій день, щоб відновити продуктивність і енергію?
По-перше, це треба повертатися одразу до своїх звичок, до своїх ранкових ритуалів. Тобто це встати о 7:20, заварити собі каву, 20 хвилин в тиші її пити, далі зробити глибокий вдих <laughs> і почати свій день. Ну, з таких привичних якихось справ, які ти весь рік робиш, ну, з якихось маленьких-маленьких кроків.
Так. Які перші кроки допоможуть повернути мотивацію, саме щоб от, знаєш, відновити не режим дня, там, режим сну, режим, а от режим тренувань?
Спланувати свій день. В цьому дні треба тобі виділити годинку на тренування, хоча б просто прийти до зали, походити на доріжці, подивитися на всіх цих спортсменів, які 2 січня вже в залі тренуються на всю.
А можливо, і першого, так? Є і такі, я думаю, люди.
Так, можливо, да. Першого вдихнути це свіже повітря <laughs> і замотивуватися.
Так, чудово. Як налаштувати режим сну після оцих пізніх вечірок, змін графіку, коли, ну, ти звик там, да, так, лягати там 9-10, але ми знаємо, що таке новорічні свята.
Це відкласти денний сон. Взагалі, як би тобі не хотілося спати, ми пропускаємо цей період і далі просто ставимо собі таймер, будильник, десь на 10 вечора. От 10 вечора ти дивишся в телефон, в тебе дзвонить будильник. Ти лягаєш, закриваєш очі і робиш все можливе і неможливе, щоб заснути. Далі о 7 з першого дзвоника ти прокидаєшся, не відкладаєш його на 15, 10, півгодини, на годину. Ні, от поставити собі ціль прокинутися з першого будильнику.
Ти встаєш, нехай ти встанеш з заплющеними очима, але ти встаєш, йдеш, вмиваєшся холодною водичкою, оп, ти вже прокинувся. Все, далі живеш свій день. Декілька днів ти себе змушуєш засинати о певній годині і прокидатися о певній годині, не засинаєш вдень взагалі. Ну, оце прилягти на 5 хвилиночок, заплющити очі, дати їм відпочинок. Ні, не працює взагалі.
Тобто не те, що не працює, але не можна цього робити, скажімо так, абсолютно не треба.
Ні, не можна.
Так, а чи варто починати з інтенсивних тренувань, чи краще спочатку повернутися до таких якихось легких фізичних активностей?
Дивлячись на своє самопочуття. Тобто, якщо все окей, ти там живий, такий енергійний, після всіх цих свят не виснажений, можна, ну, повертатися до звичних своїх тренувань. Але якщо тобі там ще десь в тебе болить голова, десь ти ніжку підвернув, краще прийти до зали, побігати на доріжці, походити, покрутити орбітрек з півгодинки, далі там зробити звичні вправи, але з меншою вагою. Так, декілька таких тренувань і все, і далі можна спокійно повертатися, ну, щоб не брати одразу гирю вагою в 50 кілограмів, а це 80% від твоєї ваги, щоб потім зірвати собі спину і сказати до побачення залу. Ні, потрошки, маленькими кроками.
А як скоригувати харчування після святкових застіль, щоб уникнути стресу для організму?
Краще коригувати їжу на святкових застіллях. Ну, ти слідкуєш за харчуванням, ти рахуєш свої білки, жири, вуглеводи. Краще прописати святкове меню так, щоб воно все, ну, хоч трошки вписувалося в твій звичний режим. Не заливати майонезом салати. Ну, змінювати оці звичні класні страви, до яких ми всі звикли, на щось більш легке, більш корисне, більш приємне, більш звичне. Тому що, ну, якщо ти весь рік їси овочі свіжі, заливаєш то олійкою, а потім різко ти приходиш і з'їдаєш миску салату, заправлену майонезом, ну, тобі не скаже дякую твій організм. Взагалі він скаже, ну, до побачення. <laughs>
А так, тобто я так зрозумів, що про харчування слід думати не тільки після свят чи до свят, але й на свята, так, щоб...
Ну, ти можеш зробити собі невеличкий читміл, але в межах розумного. Ну, тобто, не їсти оселедця там з лучком, коли ти його весь рік не їси, а тут різко, ну, вже ж можна, ну чого ж його не з'їсти?
Але ж ми ж знаємо на свята, так, у нас все разом. І м'ясо, риба, і птиця, як то кажуть, так, і все, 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 все. Але що робити, якщо відчуваєш втому і не можеш зосередитися на звичних завданнях? От, ну, ти відчув, знаєш, таке розслаблення під час свят, і от, ну, як в цьому варіанті, що з собою робити?
Дати собі конкретні межі. Тобто, от в нас є святкових 2 тижні. Новий рік, Різдво, Миколайчик, оця вся історія. 2 тижні. 2 тижні ти відпочиваєш, вже хай будуть ті майонези, салати, все, робиш, що хочеш, спиш, коли хочеш. От твої 2 тижні проходить.
І ти повинен зробити ось так і повернутися до свого звичного режиму, дати обіцянку самому собі, що ну от все. От не виходячи за ці рамки, от ти зробив собі графік, от тут ти їси, тут ти спиш, тут ти гуляєш, веселишся, а отут ти прокидаєшся і йдеш на тренування. Ну, самодисципліна.
Так, чудово. А чи є техніки або вправи, які допомагають швидше адаптуватися до свого звичного режиму?
Нема чарівної пігулки. Ну, ти не можеш з'їсти цукерочку і бути супер замотивованим і суперенергійним. Ні, ну тобто ми знову повертаємось до самодисципліни, до свого внутрішнього я, в якого є цілі, і ти до них ідеш. Ну, тому що ти не можеш весь рік працювати над собою, щоб за тиждень це все, всі твої результати сказали до побачення, і тобі сказав привіт, плюс 5 кілограмів на вагах.
Тобто може бути таке?
Ну, звісно, ну, <laughs> якщо ти взагалі йдеш в повний відрив і не контролюєш всі ці процеси, ну, краще підходити до цього з розумом. Ну, у нас у всіх є оці звички, до яких ми звикли, якісь традиції. Краще від них трошки відступити заради свого результату.
Трішки відступи.
Так.
А чи є якісь психологічні поради, які допоможуть уникнути прокрастинації і повернутися до дисципліни?
Є, це ті самі от рамки і межі. Завжди от ти звик робити щось там, от в тебе понеділок, він в тебе розписаний. Ти повертаєшся до цього графіку звичного одразу, до своїх ритуалів, до своїх звичок, до своїх тренувань. Хай це буде не в повному обсязі, але потрошки повертати і налагоджувати свій звичний режим. Хай це буде десь, ми будемо відступати від цього графіку, десь піти попити каву, ще трішки на розслабленому, десь не так поглинатися в роботу, але все одно старатися робити. Ну, тобто виділяти там от півгодини зараз я працюю, далі я трошки поп'ю каву, відпочину, бо поки ще не можу все в повному обсязі. Потім знову працюю, потім знову відпочиваю. І потім тобі цей відпочинок набридне, бо ти крутишся весь рік, як білка в колесі.
Так.
<laughs> І повернешся все до звичного режиму, в тебе, ну, тобі просто набридне відпочивати. Ну, дуже багато відпочинку.
Ну, я не знаю, кому може, знаєш, набриднути відпочивати.
Тобі багато відпочинку, тобі набридне.
Давай підсумуємо нашу розмову, так, сьогоднішню. Як знайти баланс між відновленням і активним поверненням до тренувань і роботи?
Не повертатися в активні тренування одразу. Ну, не летіти. Класно, коли ти спортсмен, і в тебе навіть новий рік все пораховано по калоріям. В тебе там кашка, в тебе там м'яско, в тебе там рибка, і зі святкового в тебе тільки келих шампанського. Оці півкелиха під куранти. Оце круто. І тоді так, ти і не виходив з режиму. Але коли ми всі відпочиваємо, далі активно гоцати в залі, стрибати, оце все, ні, то дуже великий стрес. Просто маленькими кроками ми повертаємося, починаємо там просто прийти до зали, випити там кави, подивитися, так, сюди я повернусь післязавтра. І післязавтра я вже буду не пити каву, а вже буду тут бігати. Тут я буду присідати, тут віджиматися, а через тиждень я вже буду займатися з вагою, зі звичною для себе вагою.
Тобто все поступово і все прийде, і ми повернемося в звичний режим.
Без фанатизму.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я щиро дякую тобі за те, що ти була в нашій студії, і дякую тобі за ці поради для наших телеглядачів. Щиро дякую.
Навзаєм.
Що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми на тему того, як швидко повернутися до звичного режиму дня та тренувань після свят. В гостях у нас була фітнес-тренерка Євгенія Мінська. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.